Париж за два дні. Ми вирішили не йти одразу до найпопулярніших пам'яток, а поглинати атмосферу Парижу в деталях. Пройшлися вуличками, натрапили на барахолку, порозглядали різні заклади і цікавих людей. І потроху наближалися до Ейфелевої вежі. Дуже раджу відвідати заклад Ладурі і спробувати найсмачніші макаруни. І якими ж були мої емоції, коли ми дійшли до цієї красуні. Обов'язково проїдьтеся на метро, з якого видно Ейфелеву вежу. А під кінець дня порелаксуйте на кораблику, який їде вздовж Сени. В жодному разі не забудьте про район Монмартр і базиліку Сакре-Кьор. Гадаю, що саме ця місцевість якнайкраще передає атмосферу Парижу. І куди ж без кави з круасанами в Парижі. А ось від Тріумфальної арки і Єлисейських полів я очікувала більшого. Але далі мене порадувало надзвичайно прекрасне місце. Обов'язково лишіть кілька годинок, щоб відвідати Петіт Палац.